Подивимось, що ми повинні розуміти, якщо ми хочемо сузити свій шлунок, змінити графік, нам треба багато готувати, готувати їжу. Тільки так ми можемо схуднути через готування. Це не вийде з'їсти щось, кинути в рот і все, і вже ти не ївся, і ти худнеш. Ні, треба багато готувати. На поміч прийшла аерогріль. В аерогрілі я зробила ось таку запечену картоплю. Тут мінімально, тут нема е, масла, олії, верніше. В аерогрілі вона виходить дуже смачна. Грибочки, але я збризнула їх спеціями трошки олійки, щоб вони були не сухі. Запекла шампіньйончики, ось ви бачили, я купляла. Відварила грудку собі і нажарила ще відбивні. Візьму з собою на дачу, перекус. Це повинно бути, це ж не лише я для себе стараюся. Так, потім є яйця відварні. Відварила гарненько бурячок. Запек, запе, запекла в аерогрілі червоний перець, ось такий заморожений в мене з дачі м'ясистий, він дуже смачно виходить. І ось такий зробила салат. Капуста, огірок, дуже смачний, до речі, купила огірок, знайшла, і терта морква. Олієчкою збризнута. Ось такий раціон вже є більш-менш повноцінним для енергії нашого організму. Будуть хлібці в раціоні і буде супчик ще курячий з гречкою. Тобто в нас тут, зараз я покажу вам, я зробила такий суп. Не взяла ложку вам показати, зараз хвилиночку. А, такий куря... курячий бульйончик, тому що я ж відварювала грудки, там до того в мене ще була куриця. Я зварила ось такий гречаний супчик. Зелень моя з дачі домашня. І обов'язково повинні бути, ну, як кажуть, жидке, да? Супчик повинен бути для кишківника, це дуже гарно. Ну що ж, все, ніяких майонезів. Розгружаємось, буде важко. Я знаю, зараз мені буде дуже важко звужати свій шлунок. Тримаємось, будемо ще... А, ще я хочу зробити собі, знаєте, що для антистресу ще буду полупаю горішків, щоб були в мене горіхи ще. Ну, якось так.